Такий досить відповідальний зараз час. І перед нами є нові виклики, новий непройдений ще шлях. Аналізуючи прожите життя, аналізуючи прожитий шлях, ми бачимо, що були певні помилки, які довели ось до такого стану, що ми зараз переходимо. В якоїсь розмові з відомим істориком, професором філософії Дмитром Степовиком, він зробив свій аналіз історії України ще з часу Київської Русі. І в розмові з ним він сказав мені: Володимире, з 13 століття Україна, Київська Русь перестала існувати як вільна незалежна держава. І до часу, коли була проголошена незалежність нашої країни в 92-му році, я, каже, підрахував, пройшло рівно 750 років. 750 років хтось завжди був над нами, керував нами, нашими батьками, заставляв робити, виконувати ту чи іншу працю, працювати на когось. І цей час, здається, проминув вже. І стає питання, чому так? Чому народ, який працьовитий, народ, який миролюбивий народ, завжди мусив на когось працювати, а не на себе? Ви знаєте, щоб ми не допустилися цього, що допустилося десь свого часу раніше, ми повинні звертати частіше свої погляди до Слова Господнього, тому що це є Божі принципи, Божий закон, Божа Конституція, яка написана тисячі років тому, і ні одне слово Бог не змінив і міняти не буде аж до часу, поки все не виконається. І ось з цього, що тут чули багато, вже мало, можливо, не все зуміємо запам'ятати, але є одне правило, яке називають золоте правило, золотий принцип, який Бог заложив для нас. І це правило записано, хто читає Євангелію, в Нагорній проповіді, яку сказав Ісус Христос до своїх учнів і до великого натовпу людей, тисячі людей, які були, і Він заложив це правило в таких словах, я попрошу, щоб ви вислухали і запам'ятали його. Тож усе, що ви тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Іншими словами, Бог говорить, як ви будете поступати з іншими людьми, так будуть поступати разом із вами. І тому в сьогоднішній день велика відповідальність є на церкві, яка повинна наставляти людей на духовенство, на священника, які повинні говорити людям, як нам жити, як поступати.
Україна має довгу історію і культуру. І в сьогоднішній день ми показуємо всьому світу, весь світ дивиться, що твориться тут. Ми повинні показати принципи толерантності, культури вихованості нашої поведінки. Якось приїжджали люди з-за границі, які були на Майдані, відійшли вони квартал і кажуть, ми дивуємось, як так? На Майдані йде революція, за кварталом працюють магазини, кафе, офіси, ніхто не б'є вікна, не ламає двері, не трощить нічого. Це говорить про те, що українці є культурний народ. І в залежності від того, як ми будемо жити далі, з нами або захочуть мати справу, або не захочуть мати справу інші країни. Тому саме цей принцип, який Бог заложив для нас, для кожної людини, яка жила, живе і буде жити на землі, як ви поступаєте, так будуть поступати і з вами. І щоб ми це пам'ятали, дотримувалися цього, а Бог зі своєї сторони, Він виконає це, що Він обіцяв в Слові Своєму. Тому хай нам дає Господь Бог мудрості, любові, толерантності, розуміння. І зараз всі, хто любить молитися, ми повинні молитися за керівників, яких обирають, тому що перед ними великі виклики, велика відповідальність, як їм працювати зараз, як вести країну, народ, куди. Тому що ми опинилися у розбитого корита, і багато є проблем, які треба рішати. І вони своєю мудрістю це не зможуть це рішити. Тому повинні ми кликати, молитися і просити, щоб Бог дарував їм мудрості, розуміння, передбачливості, щоб вони бачили далеко вперед, як вони приймуть ті чи інші рішення, чим це закінчиться. І тому ніхто із нас не повинен бути байдужим до цього. Повинні пам'ятати, що на нас така ж відповідальність, як на тих, які є при керівництві країни. А коли ми будемо звертатися до Бога, Господь завжди готовий нам допомогти, підтримати. Ви знаєте, цю перемогу зараз різні розмови є. Цю перемогу можна було отримати ще значно скоріше і заплатити меншу ціну. Але для цього потрібно було одне. Якби весь народ України, весь народ, не тільки Захід, а весь народ України став на коліна і кликав до Бога, Бог би забезпечив перемогу скоріше. Тому що ця перемога, яка ми бачимо тут, вона спочатку йде там. Там сили, ангели Господні завжди протистоять тим духам злоби, які воюють, які настроюють людей на зло, на беззаконня. І коли ми молимось, дає Бог перемогу там, і результат ми маємо тут. Тому хай нам Бог допоможе, дасть нам мудрості, розуміння, бачення, любити Господа, любити ближнього. Бо сам Христос сказав, в цьому є закон, в цьому є пророки. Така воля Божа, і хай буде Його ім'я прославлене. Слава Господу! Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі брати і сестри!